Всім привіт! Це пряме включення марафону «Лютий Life», і ми знаходимося на трасі Чугуїв-Ізюм. І ми хотіли вам показати, в яких умовах доводиться бігти нашим спортсменам, адже тут не працює жодного ліхтаря і взагалі немає ніякого освітлення. В повній темряві вони можуть орієнтуватись тільки по світлу від своїх маленьких ліхтариків і по своїх світловідбивальних елементах. Дивіться далі. Привіт! Привіт! Що, як у вас справи?
У нас справи.
Вже
Справи, як у нас справи зараз? Що ж?
як, відчут... як самопочуття?
шістдесят чотири кілометри.
шістдесят чотири кілометри.
Як, боротьба вже почалася. Ну, от, но організм адаптується, все окей, все працює.
Як ніжки?
Ніжки файно, файно, дуже швидкі.
До речі, зараз вже темніє, і розкажи трошки про підготовку. Чи готувалися спеціально якось до бігу в темну пору доби? Розкажи.
Ну да, ми взяли ліхтарики, ми взяли смужки світлоотражаючі. Зараз буде вже холодно, мінус чотири, я думаю, ми одягнемо щось тепленьке, флісочки, тепленькі носочки, перевзуємося, надягнемо варіжки.
Ми могли бачити, що під час підготовки ви навіть бігали вночі для того, щоб імітувати умови, в яких ви будете бігти зараз. Скажи, як ти відчуваєш, чи допоможе вам, допоможуть вам ці тренування?
Ну, <clears throat> так, тому що зараз погода е, значно краще, ніж вона була, коли ми тренувалися. Це вже не така мінусова температура і дощ скінчився. Так що все буде добре.
Чудово, дякуємо. Йди переодягайся.
Треба, що треба коментувати?
Привіт. Як, як ти,
Ну, я трохи втомилася, але все, м,
ти як одна з найдосвідченіших бігунок, ультрамарафонок тут, скажи, будь ласка, чим цей марафон відрізняється від тих, що тобі вже доводилося долати?
е, по-перше, покриттям, бо це асфальт. А по-друге, м, е, навпаки, що, що краще, то це така підтримка, такий саппорт, е, масаж, їжа, е, це добре слово, інтерв'ю, все таке. <laughs> Да.
Трошки заряджає, так? І ще кілька слів.
А і кількість учасників.
Кількість учасників, вже не сам.
І, і не змагальна ситуація.
Так. А, зараз вже темніє. Чи можеш ти поділитися, з чим доведеться вам зіткнутися вже через кілька годин, як взагалі відсутність світла впливає на біг і які передчуття?
Ну, якимось чином вона таки впливає на психіку і якось сповільнюєшся, ну, не так впевнено рухаєшся, я б сказала, навіть якщо добре бачиш е, за допомогою ліхтарика. А потім нам дуже захочеться спадки, я думаю, прям дуже. Я до цього готуюся, ми запаслися там різними препаратами. А, до цього і готуємось.
Добре, ну тоді ми будемо готувати підтримку і ділитись теплом.
Що, починаємо біг вночі. Я думаю, це буде дуже цікаво.
Так, настає час темряви. Гріша, іди до нас. Настає час темряви та розкажіть, будь ласка, чим будете користуватись для того, щоб вас було видно? Можливо, щоб не було якихось труднощів на дорозі, е, що ви будете робити? Ми знаємо про супровід, але ж я бачу, на вас є такі ліхтарі і є техніка безпеки. Ну, розповідь, будь ласка, дуже цікаво глядачам почути, як воно взагалі-то бігти вночі.
Ну, виглядає воно все дуже странно, тому що, он, дивись, є ліхтарі, <laughs> є якісь наліпки на ноги. Що там є? Світловідбивні всякі штуковини. В мене жилеточка така є, бачиш, це ж ліхтарик. Позаду там якийсь марсіанський фонарь, бачиш, ззаду є там марсіанський фонарь. Так що що, бігти буде, я думаю, легко. Тому що буде освітлення йти і від автівок, і від лобів наших.
А мені вже сказали, що у мене оця штука, як у Ниви, так що я буду відчувати себе машиною, коротше. Головне внутрішнє, розумієш? Ні, ну типу, я один з перших великих походів, це я горами біг. І теж було темно, і у мене ліхтарик вирубався, і я світив буквально мінімально. Тобто не було ні світла, нічого, і я ще й босий біг. Ну це влітку було. І я поняв, що деколи можна дивитися очима, та? А коли не видно, треба дивитися п'ятами. Так що ми зараз будемо акуратно бігти і, ну, слухати всередині. Що цікаво, от я лише тепер добігав уже сюди, ми цей марафон вже перебили, вже одну третю дороги практично зробили.
Да, ну нам босими не треба бігти, я так розумію. Ну, що п'ятами там щось.
Ні-ні-ні, це влітку і в Донбас. Ні, в Крим, ну там вже куди. Е, і, коротше, е, кров уже до мозка ж не дотікає до кінця, хоча дев'яносто дев'ять відсотків. І вже серцем починаєш думати, знаєш, я біжу, і такий просто все, лише серце, тіло і печера болі.
А ти питаєш, як воно? Ти коли біжиш, ти відчуваєш якісь, ну, кожні п'ять хвилин нові відчуття. І вони змінюються. То ножка, то ручка, то пальчик, то там ще щось. Ну,
Отже, можемо побачити лише одне найголовніше, що наших хлопців є запал, вони біжуть на, на одному диханні і гарні, посміхаються. шістдесят п'ять кілометрів, а вони ще посміхаються. Ну що, подивимося, що буде далі.
чекаєтесь. <laughs>
Якщо вам цікаво, слідкуйте за нами у нашому лютому лайф-маратоні.